Наталя, ця історія для бердянців, які якось релокують бізнес, вона спільна. От всі у своїх там закладах залишають, ну, такі от якісь от пасхалочки про Бердянськ. Це ти більше от для себе робиш чи для відвідувачів?
50 на 50. Бо, по-перше, я хочу, щоб люди знали, звідки ми. Дуже багато хто питає, а ви з Бердянська? Боже, коли поїдемо? Я кажу, ну, поїдемо. Всіх в гості вже кличу. Кажу, що як тільки звільнять Бердянськ,
Наступного дня ти там, да?
і наступного дня я там, ну, СБУ, мабуть, нам не дозволить, так, як все пройде. Ми приїдемо додому і всіх чекаємо в гості наших постійних вже клієнтів. Бо ми працюємо вже 3 місяці, і за ці 3 місяці з'явилося дуже багато навіть не клієнтів, не гостей, а вже друзів, так, з якими ми ділимося спільними переживаннями з приводу, коли хто повернеться додому. Тобто сюди приїжджають багато людей, приходять до нас багато людей, також з Запорізької області. Є і з Приморська, є і багато хто з Бердянська, як виявилося, так?
Угу. Вони тут в Гостомелі живуть, да?
Вони тут в Гостомелі. Є дві сім'ї, які живуть у нас в ЖК. Є сім'я, яка живе в ЖК навпроти. Тобто бердянців багато. Вони дуже самі радіють, що вони знайшли частинку душі своєї тут у нас. Ну, тому The House, так, це дом. І я дуже хотіла, щоб сюди прийшло як умога більше наших земляків, і щоб вони краплинку свого дому знайшли тут у нас. Я раніше робила пасочки, причому ці пасочки нам допомогли виїхати. Коли ми були в Бердянську в окупації, ми, як і всі, чекали, коли це все скінчиться. Думали, що це буде дуже швидко, і не виїжджали. Це було до кінця травня, і в кінці травня ми вже зрозуміли, що нічого путнього не буде, і треба виїжджати, забирати дітей, бо вже нічим було дихати. Ви ж розумієте, що роботи не було, проїли, пропили все, що можна, коштів не було, а газ, бензин був дуже дорогий. І тому я вирішила пекти паски.
І вийшла з ними на ринок центральний. Для мене це було дуже складно, я таким ніколи не займалася. Ну, в смислі, торгувати на ринку, так? Але ми вийшли, продала я пасок на 17 кілограмів. Це велика сума вийшла, по 350 гривень за кіло.
Швидко продала.
Дуже швидко. Я їх пекла 7 днів. Я їх почала продавати зі вівторка по суботу. І оці кошти ми всі влили в топливо. Тобто це заповнили повний бак газу, повний бак бензину, і в нас були там ще пару тисяч залишились на дорогу. І так ми в кінці травня виїхали, дякуючи нашим великоднім пасочкам і дякуючи людям, які їх купляли, бо вони дуже смачні, за бабусиним рецептом. Ще до вечері, бо люди їдять їх з шаленою швидкістю. Вони дуже смачні. Хто перед роботою, тут і мигдаль є, і шоколад, і груша, і кориця, і вишня, і м'ясо, і сир.
З чим тут у нас?
Вони дуже смачні.
Оця от баночка на відпочинок у вільному Бердянську. Взагалі колись думала, що може бути така історія? Ти вірила в те, що війна розпочнеться?
Ні, звісно, ні. Ще до повномасштабного вторгнення я у Фейсбуці побачила ні війні, щось було, якісь, прапорці вішали на аватарку.
Угу.
І я дивлюсь, вони у всіх. Я дзвоню своїй сестрі, вона була у Києві. Я питаю: Юль, а ти не підкажеш мені, а чому всі прапорці вішають? Ну, так прям глобально всі. Вона каже, як це, щоб війна не почалась? Це протест проти того, щоб була війна. Я кажу, яка війна? Ти що? Ну, 21 вік на дворі, ну, яка війна? І ось вночі мені, як я думала, приснилось, що взриви, дуже гучно. Я злякалась, але я далі спала.
Угу.
А о 6 ранку чи пів на шосту, да, коли у нас це було все, задзвонив телефон і чоловіку дзвонила його сестра. Я піднімаю трубку, але дивлюсь, чоловік ніде нема, думаю, а де це він дівся? Я кажу, да, зараз я дам йому трубку, іду і знаходжу його на кухні. Він отак от в телефоні. Я кажу, ну що, сестра, кажу, пів на шосту, що вона тобі дзвонить? А він їй, алло, так, да, і у нас зриви, да, Київ бомблять. І все, я отак от сіла, я розумію, що в мене там сестра. <clears throat> Вибачте.
Я беру телефон, дзвоню їй, вона каже, да, а вони жили на Оболоні, на верхньому поверсі, 16 чи 15 поверх.
Угу.
І вона каже, я прям все бачу, як горить Гостомель, як горить Ірпінь, от всі ці зриви, я все це бачу. Я кажу, що ти там робиш? Ну чому ти не йдеш до підвалу? Вона каже, та ми збираємо речі, збираємо документи, зараз будемо виходити. А так почалося наше 24 лютого.
Є якась найнеприємніша чи найнебезпечніша історія, яка з тобою от за час широкомасштабного вторгнення сталася?
Неприємно було то, що ти коли виїжджаєш, там скільки, 13-15 постів було, і тобі треба посміхатись, тобі треба бути з ними ввічливими.
Да.
І оці всі емоції, коли ти не хочеш, ти хочеш сказати, ну валіть вже, блін, додому, тобі треба просто посміхатись і бути таким чемним.
Да.
Це дуже важко, дуже важко робити те, що ти не хочеш. І на останньому вже пості у Василівці, коли питали, чи приїдете ви назад, ми казали, так, конечно, сейчас только съездим в Киев по делам и сразу домой, в освобожденный Бердянск.
Угу.
И я думаю, блин, ну этому ж нельзя поверить, я же говорю неискренне, я ж пытаюсь якось, ну, виправдатися, що я, звісно, приїду, хоча у нас повний багажник був речей, і зимові куртки, і дитячі, і все.
Угу.
І я думаю, ну, ти що, не бачиш, що я, ну, просто не можу це виносити? Ну, якось так. Коли ми виїжджали з Бердянську і проїхали перший пост з нашим хлопцем, це просто таке почуття. Я ніколи не думала, що може так звільнитися всередині все. Просто riдаєш. Діти кричали «Слава Україні!». Вони малювали ці наші прапорці всюди. Їм чоловік дозволив навіть на вікнах малювати. Ми їхали з фломастерами, вони фломастерами на вікнах малювали. Тобто це дуже складно було, але в той час, коли ти в Запоріжжі вже, це, ну, неймовірні почуття. Я думаю, кожен, хто виїхав, він розуміє, про що я кажу. Коли ми сюди приїхали, тут в ЖК було дуже мало людей. Не працювала комерційна ця, ні кафе, нічого тут не було, був лише один магазин. І хотілося ось відкрити кав'ярню. Ну і знов ж таки, для цього потрібні були кошти.
Дуже довго думали, банки, кредити, це все дуже не хочеться, і ми так, слава Богу, не наважились на це. Десь через півроку, в кінці 22-го, я читаю статтю, що релокований бізнес має можливість отримати гранти.
Угу.
І потрібен був бізнес-план. Я його зробила, я не знаю, за годину, мабуть, бо я знала все, чого я хочу. І вже через півроку я розуміла, що я кав'ярню не хочу, бо ж вже було тут 4 кав'ярні, 2 піцерії.
Угу.
І я розуміла, що тут потрібно щось таке, щоб люди могли тут поїсти. Просто звичайну домашню їжу поїсти. Тобто я розумію, що є категорія людей, мами, які в декреті, вони не завжди хочеться готувати. Я сама мама двох дітей, і бувають такі моменти, коли не хочу. Ти їдеш кудись в сільпо чи в Новус, береш там ту котлетку в кулінарії, тобто розігріла раз і накормила.
Угу.
Але це ж не домашнє, так? Це все-таки магазинне. Ось, а хотілося домашнє, щоб ми самі готували і самі обслуговували. Тоді я заповнила весь цей бізнес-план, заповнила всі таблиці і відправила. Я навіть не очікувала, що через 2 тижні мені подзвонять і скажуть, ви пройшли відбір, ми хочемо з вами зустрітись, поговорити з вами і подивитись, де ви хочете це відкрити.
Угу.
І тоді вони до мене приїхали, ми поспілкувались, і вже через 2 місяці я отримала кошти.
Наташ, ну у вас тут дуже атмосферно, да, особливо по вечорам. Це Прорізна, Гостомель, тут у вас фонтани підсвічуються, і кафе таке у вас, ну, тут одні ті ж люди, да, воно таке домашнє, як в серіалі «Друзі», да, от, типа плюс-мінус щось таке, да?
Так, це дуже на це схоже, при тому, що не тільки постійні клієнти, але є люди, які ще повертаються. Хто звідки, хто з Німеччини, хто з Польщі, і є ті, хто приїхав перший раз за час повномасштабної війни, ті, які виїхали спочатку там 24-25 лютого, і вони тільки зараз повертаються.
Угу.
І ми знайомимося кожен день з новими людьми. То можуть бути і люди, які живуть на Прорізної, деякі з сусідніх ЖК. І тобто вони приходять, знайомляться, і це дуже круто, коли бачиш, що люди повертаються, вони хочуть повернути своє життя Те, яке було знищене, так, їх квартири знищені, бо тут дуже багато було прильотів саме в цьому ЖК.
Угу. Угу.
Ми це бачили, коли приїхали в травні місяці, ми це бачили, коли люди просто з нуля робили свої квартири. Кожен раз, коли заходить новий клієнт, ви з Бердянська, і це їх так, їм так це подобається. Ви, каже, а ви вдома таким займались? А у вас вдома теж була кулінарія?
Угу.
А ви теж випікали такі смачні круасани? Я кажу, та ні, це якось тут прийшло, ну, в голову, тут вирішили робити.
Ну і у вас був дуже насичений Новий рік і Різдво, да, я так розумію?
Так, ми з сестрою робили штолени, ми просто зробили їх для себе спочатку і вирішили, що це неймовірно смачно і це повинні скуштувати люди. І ми вирішили їх виробляти і відправляти по всій Україні новою поштою і доставкою до Києва всюди. І це така слава у нас була дуже, як вам сказати, дуже один одному нас рекомендували і з'явилось дуже багато клієнтів. Хтось скуштував перед Різдвом до 25 грудня, хтось вже під Новий рік замовляв.
Мгм.
І коли вже набралось дуже багато замовлень саме перед Різдвом, і тут почались вимкнення світла. Причому вони і до цього були, але могли вночі вмикати там з 2 до 5 години. Тобто я ставила собі будильник, щоб прокинутись, або включала світло так, щоб коли світло включили, я прокинулась і зразу так, 2 години, 3 години ночі, немає значення, світло є, треба працювати.
Угу. І за роботу, да?
Але потім вже світло не включали зовсім. І після цього ми побачили, що ми не можемо людям дати те, що вони в нас замовили. І в нас залишилось якихось там 3-4 дні до відправки, а світла немає.
Угу.
І ми розуміємо, що ми не можемо просто підвести людей. І прийшла в голову така мисль, спочатку це було просто як жарт. А може поїдемо в Лубни до родичів і там спечемо. Ми посміялись, пройшла година, ми подумали, що це зовсім не смішно.
На вокзал, да?
А треба це робити. І ми о 8 годині вечора з сумками поїхали на той же вокзал, сіли у поїзд і приїхали в Лубни. Приїхали о 6 ранку і зразу почали пекти. Ми пекли 2 доби, не спали зовсім. Ми напекли стільки, що я не знаю, у нас навіть фото там є трошки. Але ми всім все відправили, все встигли і замучені, втомлені, але довольні, поїхали додому.
Наташ, ну гарна українська.
Я знаю, я коли <laughs> дзвонила в Червоний Хрест, <coughs> просила <coughs> про допомогу, коли ми тільки приїхали.
Да. Угу.
Теж ж приїхали, ми все віддали, все, що було, теж приїхали.
Я дзвоню, кажу: доброго дня, ми ВПО тільки переїхали, в нас двоє маленьких дітей, <clears throat> чи можна ми взяти там гігієнічний набір чи продуктовий набір? Вона каже, а ви звідки? Я кажу, з Бердянську. Вона каже, не вірю. Я кажу, в смислі ви не вірите? Ну, і ми з Бердянську. Вона каже, я була в Бердянську 100 разів, ніхто не розмовляє українською мовою так, як ви. Я кажу, ну я ж вчилася в школі, в універі, ну і працювала, ну як це можна? Це ж твоя мова, ну як можна? Трошки важкувато, але вже скільки...
Але особливої проблеми переходу не було, да?
Ні. Ні. Я думаю, що ще трошки і буде взагалі солов'їна. Не така, що в мене ідеальна, але дякую.
А взагалі ти потім не цікавилася, оця програма, за якою ти там відкрила своє кафе, вона працює зараз, актуальна?
Я питала у грантодавців, які мені надавали грант. Вони приїжджали, скажімо так, з перевіркою, так, як я відкрилася, подивитись заклад, подивитись, чи працює мій бізнес-план, чи виконуються ті цілі, які я ставила перед собою.
Угу.
І вони хотіли дізнатись, чи рентабельний це бізнес.
Угу.
Їм це сподобалось. Вони сказали, що вони навіть не очікували такого доброго результату. І я спитала, чи будуть ще такі гранти, бо, як виявилось, 500 тисяч – це не гроші зовсім. Я чомусь думала, що півмільйона – це так багато, можна зробити взагалі купу всього.
Угу.
Але 500 тисяч для того, щоб відкрити з нуля, купити меблі, обладнання, посуд, інвентар, ну тобто все-все-все-все, і ще закупити продукти на перший етап, так, це взагалі нічого.
Угу. Угу.
І я спитала, чи можу я взяти ще грант, чи будуть ще гранти, бо я хотіла взяти, готуватися треба до зими, так, і купувати треба ті самі генератори, щоб можна було працювати взимку.
Да. Щоб в Лубни не їздити, да?
Щоб в Лубни не їздити, борщ не варити, так. І тому вони мені сказали, поки ця програма закрита, але як тільки з'являться донори нові, програму знову будуть відкривати, і у вас є всі шанси, тобто знову податися на цей грант.
Зараз багато людей розмірковують і підіймають тему повернення назад. І з інших країн, і з інших міст України в Бердянськ. Ти як для себе це питання бачиш?
При деокупації.
Да, звичайно, да, <laughs> звичайно.
Бо інколи є люди, які хочуть поїхати туди, бо там є квартири навіть в окупацію.
Я думаю, іншого варіанту не треба розглядати. Угу.
Тобто, як я вважаю, ну, матеріальне, ну, це зовсім вже стоїть дуже низько.
Угу.
Саме в окупованій території, квартири або якісь там холодильники, це все взагалі вже не важливо. Ось, але, звісно, коли звільнять території, Звісно, ми поїдемо додому. Чи будемо ми там жити, я вже не знаю, але приїжджати туди ми точно будемо.
Що б ти хотіла зробити в першу чергу після повернення додому?
Скупатися в нашому Азовському морі. Тут так цього не вистачає. Тут дуже гарно, тут ліс, свіже повітря, але море. Ну, ти людина, яка все життя прожила на узбережжі, ти могла...
А часто ти купалася в Бердянську, коли була?
Не дуже.
Ну, я так і думав.
<laughs> Не дуже.
Бердянці не купаються в морі, да?
Да, бердянці не купаються в морі, і це, знаєте, дуже погано, що ти розумієш і ціниш те, що ти маєш, вже коли не маєш доступу до цього.
Угу.
Тут ми шукали водойми, щоб дітей якось, коли спека, скупати, але все це не те. Ну, взагалі не те. Дуже хочеться додому, дуже хочеться в своє море азовське тепле.
У вас поруч з оцією скринькою на відпочинок у вільному Бердянську ще отака от штучка «Зберемо на ЗСУ».
Збираємо на ЗСУ.
А, збираємо на ЗСУ Полінка.
Я Поліна, вона ще написала мамі 34, папі 35, Паші 9 і Поліні 7 років.
Я Поліна. Папі. Да.
Тобто,
Це ініціатива молодшої доньки, да? Да?
так, у нас, коли ми відкрились, у нас спочатку не було цих баночок ніяких, а потім клієнт один каже, а де хоч якась баночка, мені хочеться не вам отак, а кинуть в баночку.
Угу. Ну да, да.
Ми оце придумали на відпочинок у вільному Бердянську. Донька прийшла, це побачила, через години 2-3 вона приходить до мене ось з цим дарунком і каже, оце постав поруч з баночкою, і я хочу, щоб ми збирали на ЗСУ.
Угу.
Я кажу, добре, у нас, кажу, є дуже добрі друзі, які зараз звільняють наш край запорізький, вони служать спецполку «Сафарі». І кажу, давай ми будемо їм відправляти ці гроші. Вона спочатку сказала, ні, я хочу не їм, я хочу всім ЗСУ. От щоб всі отримали ці гроші. Я кажу, донечка, розумієш, дуже багато зараз людей воюють. І багато різних полків, багато різних батальйонів. Ну, всім ми не можемо допомогти, так? Кожен допомагає тому, кому може.
Угу.
А ми давай, кажу, будемо допомагати нашим друзям. Вона каже, добре. І ось у нас набирається там трошки, там гривень 500. Ми знімаємо, обнуляємо, так, переводимо туди.
Угу. Да.
І потім знову ось ми трошки вже там 1000 перевели. Тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть допомагаємо, як можемо.
Ну, молодець, молодець, Полінка, да?
Вона дуже довольна, вона вже питала, а де гроші? Я кажу, все перевели. Я кажу, ось дивись, я, бачиш, перевела, ось бачиш, цей дядя, кажу, який зараз воює на нашій землі.
Як думаєш, в цьому році повернемось додому?
Дуже хочеться, мені наснився сон. Хлопці, мені такий сон наснився, що на мій день народження прийшли всі наші друзі, ті, які пороз'їжджалися по різним містам, і прийшли мене вітати. Я кажу, ой, заради мене приїхали, там знову в Україну повернулись.
Угу.
Вони кажуть, ні, ти що, війна скінчилась. І це саме ось на мій день народження, то ось так було. В мене день народження 24 листопада.
Угу.
Тобто чекаємо 24 листопада <laughs> і всі будемо нашу довгоочікувану перемогу святкувати.
Да.
Я дуже в це вірю, що в мене дуже віщий сон був.
Ну, я думаю, так. Дуже багато людей будуть за тебе вболівати і поздравляти з днем народження.
Я дуже цього жду, скажіть.
Дата класна, дійсно. Да.
Да, 24.
Да.
Я тому і подумала, що це, ну, так повинно бути. Я в це вірю. Дякую.
Добре. Дякую тобі, Наталя. Було дуже цікаво. Давай, до зустрічі в Бердянську.
Дякую, хлопці.